Христина купила вже собі дом. Христина вже купила ще собі машину. Як я хоро- як хорошо, що я вже най- знайшов її дом.
Це ж він! Той злочин! Зараз я вийду, покажу йому. Де ж він? Немає. Ой, він мене вже так заколібав, може, мені це вже здається.
Все, побіг я.
Ну ладно, піду додому. Так, зараз прою- проб'ю по базі, де він живе. В поліції? На другому поверсі? Ну ладно, піду туди. Зараз йому буде срака. Ага, значить, він тут живе. Зараз я його сфоткаю. Вот ти й попався. Просинайся, я тебе знайшла.
Хо? Хто це приперся? <gasps> Це ти! А ну йди сюди!
Так.
А! Іди сюди! Сюди іди! А! Іди сюди! Сюди! Вона дізналася, де я живу. Так, треба кудись переселятися. Це...
Дякую вам за перегляд.